Це аварійка, я поняв.
Ну да.
Печка, да?
Да, вот там вот обдув, э, не обдув, вернее, подогрев.
А це що? А С?
Это кондиционер.
Ось такий автомобіль швидкої допомоги приймають військові Збройних сил України. Він подолав чималий шлях. Швидка приїхала з Європи. Її передали громадська організація «Українці Франції». В свою чергу волонтери волонтерського штабу «Українська команда» організували перевезення та необхідний ремонт. дев'ятсот кілометрів по Україні автомобіль проїхав без нарікань, тож ефективно служитиме нашим бійцям.
Ми зробили необхідне обслуговування, яке було потрібно, оскільки вона була, власне, привезена на лаветі. Тішимося, що проїхали дев'ятсот кілометрів, передаємо її вам, і що цей автомобіль буде вже переданий військову частину і буде служити для справи нашої великої перемоги.
Автівка, кажуть волонтери, у хорошому стані. Найближчим часом буде доукомплектована обладнанням, дефібрилятором, ношами та іншим. Додають, має бути все, щоб кожен поранений мав шанс на порятунок.
Автівки є однією з основних потреб хлопців на передовій і не тільки на передовій, тому ми об'єдналися з французькою громадою та з організацією «Українці Франції», які передали це авто для нашої організації «Волонтерський штаб «Українська команда». І сьогодні ми передаємо це авто хлопцям на передову для виконання службових обов'язків. Також хочу подякувати всім дніпровцям у цій справі, тому що завдяки вам ця машина буде нести свою службу на передовій.
Швидка із Франції вже у військових. Кажуть, цей автомобіль допоможе врятувати багато життів поранених бійців.
Взагалі автівки медичні дуже нам потрібні для вивезення поранених, для того, щоб відвозити їх в лікарні. Дуже дякуємо українській команді за те, що надали нам такий реанімобіль. Наш медик буде просто в щасті, в захваті від цієї машинки.
Загалом волонтерський штаб «Українська команда» передали військовим вже три швидких. Наразі працюють над закупівлею наступних автівок. Ангеліна Машинцева, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.